Всіх вітаю! Сьогодні чотирнадцяте грудня, Київська область, місто Буча. Хочу показати вам свої цитрусові. Це бергамот Фемінелло. Він в мене вже зацвів. Ось зав'язується перший плодик. Тут дві квіточки, вже починає зав'язувати ще одного плодика. Тут буде зав'язувати і тут квіточка. Він мене орієнтовно півроку. За півроку він дав багато молодих приростів. Ось теж молоді прирости в нього. Можливо, ще буде тут цвіт. Цвіте він на молодих приростах. Тут чомусь з цього боку не зацвів. Так, це в мене лимон Пандероза. Він в мене буквально декілька тижнів. Був куплений в Епіцентрі під назвою сорт лимона Київський великоплідний. Але, як я розумію, такого сорту взагалі не існує. І це звичайний лимон Пандероза. Також в мене є лимон Пінк Еврика. До речі, свої рослини я підсвічую з такою лампою від Xiaomi. Можливо, комусь буде цікаво. Ось є характеристики. Погода дуже пасмурна, то доводиться потрошку підсвічувати. Я так розумію, що Еврика моя теж зацвіте. Напевне, будуть бутони. Ось так от. Підвіконня не можу сказати, що холодне, але вони в мене стоять на ось таких підставочках, щоб коріння не промерзало. І тут теж в мене підставка. Температура на підвіконні двадцять три, ой, двадцять два і три градуса і шістдесят відсотків вологість. Періодично я їх оприскую, удобрюю. Кому цікаво, можу розповісти, чим удобрюю. Ці, цей лимон у мене також десь півроку. Трошки підріс. Він привитий на помело. Ось тут прививка. Щас, якщо сфокусується добре. Не хоче фокусуватись. Ну, якось так. Якщо будуть в когось якісь запитання, звертайтеся, дам відповіді, підкажу по догляду.